Віталій, Жураківський Роман, Кушнір Ірина та Лобань Альона. Прошу зробити крок вперед.
Просимо експертів відкрити конверти і оголосити вердикт.
Дорогі діти, я мала щастя навчати вас незмінно з 5 по 11 клас. Я вас люблю, я вболіваю за вас завжди і хочу побажати вам, щоб ви всі в житті були успішними і завжди пам'ятали, що найбільша перемога – це перемога над самим собою. І так, задумливий і вишуканий стиль – це особистий стиль його життя. Дорогою складних школярських миль він виважено йшов у майбуття. Він до всього має хист, і трудяга, і артист. За те, що гарно все поєднувати вмів, повагу серед нас всіх він чесно заслужив. Незламна надія року Данілко Віталій.
Атестат про повну загальну середню освіту звичайного зразка та пам'ятна статуетка в номінації «Незламна надія року» вручається Данілкову Віталію Руслановичу.
Данілко Віталій отримує диплом другого ступеня обласного конкурсу юних фотолюбителів «Ми діти України», диплом третього ступеня як учасника обласної олімпіади з економіки, географії. Данілков нагороджується грамотою Департаменту освіти за участь у обласному конкурсі Всеукраїнської краєзнавчої експедиції учнівської молоді «Моя батьківщина Україна». Нагороджується дипломом учасник збору переможців Всеукраїнської історико-географічної експедиції «Історія міст і сіл України».
Лідером в класі є ця активістка. Є у ній чарівність, і кокетство є, і організатор, і волейболістка, елегантна зовнішність шарму додає. Чудова ця дівчина і зовсім непроста. Гармонує в ній розум, творчість, ще й доброта. І так, незламна надія року Лобань Альона.
Атестат про повну загальну середню освіту звичайного зразка та пам'ятна В номінації "Незламна надія року" вручається Лобань Альоні Федорівні.
Атестат про повну.
Стрункість, вишуканий стиль дуже личить леді цій. Тут не тільки гарна врода, і не завжди діло в моді. Просто світиться у ній вогник щастя і надій, що покличе у дорогу і зігріє серце їй. Незламна надія року Кушнір Ірина.
Атестат про повну загальну середню освіту звичайного зразка та пам'ятна статуетка в номінації "Незламна надія року" вручається Кушнір Ірині Сергіївні.
Ну, згадаймо той далекий час. Його нам не забудь ніколи. Як перший дзвоник, коли йшли ви в перший клас, давав цей хлопчик для всієї школи. А зараз юнаком став благородним, порядним, добрим, гарним, модним. Щира посмішка оця завойовує серця. І так, незламна надія року Жураківський Роман.
Атестат про повну загальну середню освіту звичайного зразка та пам'ятна статуетка в номінації "Незламна надія року" вручається Жураківському Роману Олеговичу.
Ти.